Вітання всім добрим людям, рибакам, рибачкам. От такими багориками я користуюся на рибалці. Можливо, хтось скаже, що це браконьєрський метод. Але от такий багорик мені, наприклад, який я зробив з удочки, який 1,5 метра, от, 1,5-метровий. От. Так, мені легше за підсаку його носити, я можу і в рюкзакі його носити. Наприклад, якщо мені попадеться щука кілограм півтора, то я його без багорика візьму щучку, наприклад, або окунця. Ну, а якщо я, наприклад, ловлю крокодилів кілограм 10, то я думаю, що, наприклад, якщо я підтягую неї і беру за зяброчку, то я ж не беру рукою чи пальцями за зяброчку, що можна себе травмувати. О. Цей багорик мене вже давно. Ці на зимову рибалочку я використовую. О, два штучки. Да, вони з борідкою, так як на гачкові, борідки стоять. О. Можливо, я і не розумію, можливо, це заборонено, то я не знаю. Але я от з цим я от багарком. Ну, мені в рюкзак він ставиться 1,5 метра. Я був на річці Стир. Ну, це було десь років 3-4 назад вже приблизно, і не пам'ятаю. Ну, і була саме рибінспекція. Прийшли, привіталися, я спінінгом кидав. Багорчик лежав, нічого ніхто не сказав, пішли саме. Побажали хорошої рибалки і все. Можливо, я в чомусь не розуміюся, що, можливо, хтось там і почне упрёки, напишіть коментарі. Буду щиро вдячний. У мене також є і підсаки, я можу і підсаками, але це мені, оцей, наприклад, 3 метри, я його рідко використовую. Ну, наприклад, на обриві, якщо обрив 2 метри до води, там і підсакою риби не візьмеш. Та я любитель, рибалка, але я беру згідно закону і згідно норм. І, наприклад, як сказати, я не любитель, щоб зловив і випустив, тому що я живу не багато, і якщо я щось і спіймаю, то я для харчування собі беру, а не, наприклад, для продажі там или що. Я беру не наскільки часто і оце так. Через те я от скину на свій канал. Можливо, це заборонене, хтось скаже, метод, ну не буду користуватися, але я ще подивився, ще й наші діди користувались багориками. О, не знаю, наскільки це ефективно. Для мене ефективно, тому що от взяв отакого багорика 1,5-метрового, який складається от Я в рюкзачок його взяв. І це ж не підсак, що там вага. Ну, а цього вага там грам, наприклад, 500 може, може не буде. О. Ну да, зазубні я поробив, можливо, і борідки, скажуть, заборонено. А чому в гачках є борідки? Да, є без бороди гачки, є з бородками, але ж не ті, ні інші не заборонені. Якщо, наприклад, я ж говорю, крокодил, хижак попаде, да, я використовую, от підвів, за зябру взяв і на берег. А що робити, якщо, наприклад, маленька риба? Я ж не візьму маленької риби, тим більше щука при виважуванні, вона зябра відкривається, окунь не відкриває, а щука відкриває, тому що рибачу 40 років, ніяких питань до, як кажуть, ніколи не платив ні штрафу, нічого за рибу. Завжди любительський метод, ну, але я ж кажу, є в мене багарки, оці маленькі, то я беру на... Ну, цей деколи беру на літнього, собі в чобіт засунув, да й все, пішов. О. Цей маленький на зимову, на окунця там. Не знаю. Поділіться, шановні, своїм враженням. Це я повторюю, 3 метри. Просто з удочок телескопічних. Ця 5-метровка, а ця десь четверка була. Так і поставилася от 4,50, да, була, а ця 5 метрів. Отакі багарки. Все життя користуюся, ніяких питань з рибоохоронними органами не мав. Можливо, це, я ж повторюю, можливо, хтось більший фахівець. Ну, я рибачу 40 років. Спінінгуванням я займаюся вже більше 5 років. А так рибачу з 10 років. Ну і оце я на побутовому рівні десь автомобіль кинули, лежить, як в народі кажуть, на всякий случай, такі от ручечки, і там теж те саме. Тут, щоб, от я ще не сказав, отут у цих багарках всередині, там протягнутий прорезинений шнурочок і в цьому. Тому що, ну, при виважуванні, наприклад, великої трофейної риби цей карбончик, він трісне, а можна, як кажуть, витягнути шнурочок там всередині. Це на велику рибу, на велику, на трофей. Мелочі я і не ловлю майже, тому що мені не цікаво піймати брізгона, я його випущу.
Ну, а якщо трофей, ну да. Ну скажіть, а як його взяти? Підсакою і сам. Ну, це майже деколи нереально. А коли багарком підтягуєш рибу, утомляєш, вона, наприклад, утомлена, розчіпляє зябра. Ну що, руку туди засунуть, у зябру чи в пасть. А якщо ще обрив 1,5-2 метра, а то й до 3. Ну як на її дістати? Ну, бігай там, саме, крутись на місці, кричи: "Караул, помогите". О, СОС, як герой бриллиантової руки Миронов говорив, СОС кричить і все. А я собі і не травмую рибу, ну, зазубринки, да, ті, борідки, борідки, не зазубринки. Можна, якщо це заборонено, можна зазубринки обрізати. О. Але риба цьому ж не травмується, якщо хижак. Тож на білу рибу я не ходжу з багарком. Це однозначно. Тільки на хижака. Можна рибу і підсаком травмувати, і забагрить ненароком блесною чи що. Бувало в мене такі случаї, забагруєш, блесною тягнеш рибу і що? Ти ж не винуватий, що вона забагрилась. Ти ж не знаєш цього. Ти ж не драком, да, за драки я б сам би і зразу сажав би або за електроутки, або за сітки. Зразу сажав би саме термін кримінальний і все. Я прочитав, у мене така стара книжка є, що багорик на рибалку дозволений, тим більше уважувати, ну, там, в лодку даже, або на берег, а яка різниця, лодка чи берег, нема різниці. Головне, що це, як кажуть, ефективніше, ніж підсак для мене. Хоча я ж кажу, користуюся і підсаками. Коли я сам, я люблю сам мандрувати по річках, озерах, я беру отакий. Ну, і мене в рюкзачок улазить. Ну, тут він обмотується, щоб не порвати нічого. І все. Напишіть коментарі, поділіться враженням і скажіть мені, можливо, заборонено це чи ні, щоб я знав. Тому що я, наприклад, прочитав, що багорик в рибалці дозволений. Ну, а який він там, це ж не, наприклад, не осці, що прямі зуби стоять і луплять те саме. Або, наприклад, дозволено ж підводна охота. Там взагалі стоять стріли. А це ж дозволено, а це я не знаю, чи дозволено, чи ні. Ну, питань мене ж кажу, не було з законом і з ніяким рибоохоронним органом. Дякую всім.
хто переглядає моє відео, а особливо підписникам. Щиро дякую, що продвигаєте мій канал бідного рибака Сілюка. Дай Бог здоров'я вам, всього найкращого. Слава Богу!